Друзі мої, всім добрий день, я вас всіх вітаю. З вами знову MY CAMPING. Сьогодні ми приготуємо з вами ось таку швиденьку класну кашу із різних злакових культур. Вона в нас буде з вишнею без кісточок, з порічкою, з червоною смородиною і з моїм улюбленим гречаним медом. Залишайтесь з нами, друзі, як завжди буде цікаво. Друзі, зараз я вам розповім, чому я так люблю каші. Тому що вони готуються швидко. Треба просто скип'ятити води і залити. Водички. Буде достатньо. Це сюди, пальник сюди, на центр. І ось так кружечку сюди. І накриваю десь на 5 хвилин. Друзі мої, 5 хвилин у нас пройшли. І можна сміливо додавати сюди вишню з порічкою, щоб це виглядало соковито. Оп. Соковито і вітамінно. Ось таким чином. Далі я беру, друзі, мед. Мед ось таким чином. Може, не дуже гарно, але як є. І, друзі, я додаю трішки кориці. Взагалі прям трішки-трішки. Ось так. О. Дивіться, друзі. Як же це гарно. Як це все пахне. Дорогі мої, я бажаю вам смачного. Дуже дякую вам за перегляд, що ви нас дивитесь. І, як завжди, друзі, бажаємо вам гарного вечора, мирного неба. Побачимось у наступних відео. Всім дякую.